Ну що ж, друзі, сьогодні я в Кракові захотів зробити дружині сюрприз. І мене запросили до салону краси Anik Beauty Room. Ось дівчата дуже милі, привітні і прикольні. Сьогодні ви їх побачите в роботі, як вони будуть моїй дружині робити сюрприз, який я для неї сьогодні зранку зробив. От ви зараз побачите мою дружину до того, як я її сюди привіз, і після того. Ну і, звісно ж, такий от буде комплекс послуг, які ви зараз побачите. Я в цьому абсолютно нічого не розбираюся. Ну що ж, друзі, я думаю, що ви оціните мій сюрприз для дружини, і вона також. А якість наданих послуг я прошу вас оцінити в коментарях. А також команда Amic Beauty Room запрошує вас користатися їхніми послугами у місті Краків. Всі контакти та як зв'язатися ви знайдете в описі під цим відео. Ну і дівчата допоможуть вам змінити ваше життя і підняти настрій.
Запрошуємо вас в Ani Beauty Room.